Що, народ, Сокири України вас вітають. Все, закінчив я замовлення. Три сокирки готові. Це була крайня. Отак, відреставрована. Трошки доведена до розуму. Все як положено. В общем, красотка получилась. Ну, сказати, що вона вийшла з середнього розміру, я не скажу. Вона вийшла велика. Ну, тобто, ну, вага її кілограма 2. Так що, якось так. Ну, я сподіваюся, замовник буде задоволений. Тут все рівнесенько, все гарнесенько. Отак от. Ой, чотенько. Все по красоте. В общем, все. Готова малышка. Сергій, якщо бачите відео, всі ваші сокири готові. Зараз буду виходити з вами на зв'язок.